Коли мені виповнилося три роки, батьки відправили мене жити з бабусями. І я пам'ятаю, що у цьому віці бабуся читала мені дитячу Біблію. І до сих пір вважаю, що це дуже сильно вплинуло на мене і заклало певні уявлення про цей світ. Я дуже любила ці історії, розказані простою мовою, так. Я пам'ятаю, що там були важливі слова про те, що Бог един. І це тоді дуже заклалося мені в голові. Я саме так почала сприймати світ. І коли в підлітковому возра-, в підлітковому віці я переживала такі складні моменти життя, це дуже мене підтримувало, і я шукала відповіді. Я хотіла побачити, як насправді створений світ і що його об'єднує, так? Навколо було стільки різних людей, стільки різної інформації, дуже багато релігій і різних досліджень. І я не розуміла, типу, кому, кому вірити, так? Хто, хто правий, а хто ні. І наразі, ну, я бачу, що в тій чи іншій мірі праві всі, так. У кожного просто дуже різне бачення. Моя проблема полягала в тому, що батьки дуже сильно сварилися, а в домі було багато криків, і е, я, я нічого з цим не могла поробити. І мені казали, що я маю терпіти. Тобто е, цю агресію, та, яка в мене піднімалася е, поруч з криками, я почала направляти на себе, тому що, ну, якщо, тобто в мене було, мені була закладена ідея, що я, мені має бути все, все одно, що я не маю нічого відчувати з цього приводу. І я це сприймала так, ніби з моїми почуттями щось не так, що мені має бути все одно, а я от така погана і проблема в моїх відчуттях. І коли я виросла, це, ну, це стало великою проблемою, не тільки коли я виросла, в принципі, в підлітковому віці, у дорослому віці. Насправді, ось ці психологічні штуки, вони дуже на нас впливають, і ну, от зі сторони ми можемо часто бачити людей, ну, про, ну, про яких ми розуміємо, що з ними не так, так? Ми не знаємо, як їх змінити. Але коли ми е, доходимо до своїх проблем, отут ми вже теж нічого не можемо змінити, так? Тому що зі сторони видніше, а що з собою робити не зрозуміло. І з психологічної точки зору, та, ну, якщо казати з психологічною мовою, то е, в мене е, я тримала всі свої відчуття всередині, а потім в якийсь момент просто взривалася. Таких ситуацій було дуже багато в моєму житті. З точки зору йоги і теорії про енергетичне тіло, то в мене була закрита чак, горлова чакра, так? Я не відчувала ніяких комків в горлі. Я просто дуже м'яко розмовляла. В мене такий, знаєте, ніби голос тихенький. Я про щось дуже-дуже м'яко завжди просила. Щось, я часто, бувало, заїкалася. Ну, тобто така невпевнена мова в мене була. А потім, коли, ну, мене доводили, то я просто починала кричати і, ну, коротше, впадала в істерику. Тому я взагалі хочу поєднати ці речі, так? Я хочу, щоб люди досліджували себе, тому що я бачу, як багато інформації люди ігнорують про себе.